Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Про роботу парламенту та ситуацію в Україні загалом ми розпитаємо гостя студії. Вітайте політичного експерта Геннадія Друзенко. Доброго дня.
Доброго дня.
Загалом, як ви оцінюєте сьогоднішню Верховну Раду? Ми стаємо свідками дедалі частішого передвиборчого популізму з трибуни Верховної Ради. Закони приймаються з другої, а іноді з третьої спроби. І таке відчуття складається, що немає єдності ані всередині коаліції, ані серед опозиції. Чи буде надалі ефективним такий парламент?
Ну, зрозуміло, що цей парламент має бути тимчасовим. Тобто його головна функція – привести до влади, точніше, забезпечити вибори в межах своєї компетенції легітимного президента і йти ухвалити рішення про власні перевибори. Оскільки ми пам'ятаємо, що цей парламент переформатовувався і брав активну участь в легітимації як концентрації влади навколо Януковича, так і до певної міри в тих трагічних подіях, які трапилися цієї зими. Тому, власне кажучи, відповідно до радикально нових реалій потрібно обновити мандат парламента у народу. І політична мудрість, політична чесність, якщо завгодно, полягатиме у тому, чи вистачить у парламента волі ухвалити рішення про саморозпуск одразу після того, як буде приведений до присяги новий президент, і призначити вибори на осінь цього року.
Усі ми стали свідками зриву виступу Петра Симоненка з трибуни Верховної Ради. От на вашу думку, чи дійде цього разу до заборони комуністичної партії в Україні?
Цього разу не дійде до заборони комуністичної партії, оскільки ця влада, на жаль, досі не покарала навіть прямих вбивць, які вбивали мирних протестувальників на Майдані, куди вже говорити про комуністів, у якихось є певна кількість голосів, невеличкий, але сталий електорат. Тут потрібні не лідери, скажімо, з тимчасовими повноваженнями і з проблемною легітимністю, а яскраві лідери громадської думки. От новий керівник держави, коли прийде, може поставити це питання, якщо він тим паче спроможеться виграти в першому турі. Тобто це чистий мандат, якби довіра на певну програму, і отримавши цей мандат, можна йти і робити якісь радикальні речі, які, до речі, зріли і перезріли. З такою позицією комуністів питання про заборону комуністичної партії мало постати доволі давно, бо фактично ми маємо легалізовану п'яту колону в Україні.
І тим не менше, Верховній Раді вчора вдалося проголосувати деякі закони, які наближають українців до безвізового простору із Європейським Союзом. На вашу думку, чи відповість Європа до кінця цього року, як вважає, власне, голова Верховної Ради Олександр Турчинов?
Ну, я думаю, Олександр Валентинович просто займався професійно іншими питаннями, а якщо б він глибоко вник в спрощення візового режиму, то він би побачив, що там чітко виділено два етапи: законодавчий, створення законодавчої бази і імплементація цього законодавчого пакету. Власне кажучи, вчора був зроблений рішучий крок у виконанні тільки першої частини передумов. Наскільки швидко буде реалізований цей законодавчий пакет? Ну, просте запитання. Як швидко зможе держава налагодити і забезпечити випуск паспортів, що містять біометричні дані? І тільки коли буде виконаний другий етап, тоді ЄС, він не має жорстких зобов'язань, розгляне питання про спрощення візового режиму, тобто для безвізовий режим для туристів і бізнесменів на строк до 90 днів, тобто без права роботи, без права навчання, з певними обмеженнями. Так як сьогодні єсівці, власне кажучи, їздять в Україну.
Якщо ми згадали вже за Європейський Союз, на початку цього тижня Європа закликала українську владу посадити усі сторони за стіл переговорів. А чи означає це, що власне сам Європейський Союз вже вичерпав свої можливості щодо санкцій проти Росії і не хоче йти на поглиблення конфлікту?
Я думаю, що можливості щодо санкцій не вичерпані. На столі лежить третій пакет, власне кажучи, один з лідерів ЄС, французький президент Оланд, сказав, що якщо вибори в Україні будуть зірвані, то буде зроблений наступний крок. Але те, що ЄС дуже не хоче псувати свої відносини з Росією, насамперед торгівельні відносини, які є дуже прибутковими для обох сторін, це факт. Ба більше, в ЄС, і це на сьогодні ні для кого не секрет, є ціле проросійське лобі з ряду східноєвропейських країн, які і в легітимний, і, скажімо, в корупційний спосіб, де частина політикуму напряму залежить від Росії, від російських грошей, від російської підтримки. Тому, на відміну від Америки, де достатньо політичної волі, власне кажучи, ЄС дуже важко ухвалювати рішення, які б'ють не тільки по Росії, бо зрозуміло, що бізнес він завжди взаємний. Будь-які санкції б'ють як бумеранг і по економіці і європейських країн. Тому ЄС двома руками зацікавлений розв'язати українську проблему в якийсь мирний спосіб ціною компромісу, можливо, і неприйнятного компромісу з української точки зору. З ким сідати за стіл перемовин? Тобто з тими, хто вчора розстріляв 7 десантників, я б хотів подивитися на когось з лідерів ЄС, якщо їхні діти, онуки, брати, сестри, родичі будуть в такий звірський спосіб вбиті. Чи вистачить у них, як колись у Нельсона Мандели, висоти польоту, якби масштабу особистості, сісти і почати переговори про те, щоб перегорнути сторінки? Я на сьогодні лідерів масштабу згаданого вже Мандели в ЄС не бачу. Я бачу людей, які бояться шукати які бояться брати скальпель в руки. А в Україні, власне кажучи, все, що відбувається, дуже нагадує гангрену. Тут гомеопатія навряд чи допоможе. З іншого боку, звичайно, треба говорити. І говорити треба не так схід-захід. Треба говорити зі мною, як з громадянином, з моїми колегами, з тими, хто зробив Майдан. Ми сьогодні маємо конституційний процес абсолютно закритий, більш закритий, ніж в часи Януковича. Но якщо ми всі дійшли висновку, що Конституцію слід змінювати, ніхто не говорить про там точні формулювання, якісь там конкретні слова. Але ми маємо розуміти, що ми будуємо. Тобто, які будуть повноваження президента, які повноваження парламенту, як будуть будуватися стосунки центр-регіони чи центр і місцева влада. Жодної внятної відповіді, бодай на рівні якихось схем, там, не точних юридичних формулювань, ми на сьогодні не бачимо. Тому я б круглі столи потрібні, але потрібні вони саме і для обговорення з усім суспільством, яке виступає лояльним для України, які визнають апріорі, що Україна їхня батьківщина, що їм тут, всім нам тут жити, в якій Україні жити. Тобто, але вхідним квитком має бути лояльність до проекту Україна.
Яким може бути компроміс на цьому круглому столі? Яким ви його бачите?
Ну, власне кажучи, зрозуміло, що дуже централізований уряд себе вичерпав, тобто це має бути теза перша, обов'язкова теза, максимальна децентралізація влади, не регіоналізація, не федералізація, саме децентралізація. Люди живуть не в регіонах, вони живуть в конкретних територіальних громадах. Оці громади, які здебільшого знають один одного краще, ніж на рівні країни чи регіону, і мають максимально обирати свою владу, давати собі раду і, власне кажучи, відповідати за свої вчинки, маючи під це бюджетні повноваження. Друге, має бути обговорюватись статус України в зовнішній політиці. Одна із бомб, яка розірвала Україну, власне кажучи, була дискусія про визнач Схід, Захід, Митний Союз, Європейський Союз. Ну, НАТО відійшло на другий план, знову оживило. Тобто це питання треба щиро поставити і зрозуміти, чи ми обираємо швейцарську модель, робимо ставки на дружбу з усіма, але на власні сили, чи ми все ж таки шукаємо якусь блоковість, але треба розуміти, в українському питанні будь-яка блоковість – це розірвана країна, бо частина, правильна, неправильна, заручники вони міфів, очевидно, заручники, не приймає будь-якого радикального визначення схід чи захід. Третє питання. Яку країну ми будуємо? Ми дуже рефлективно ставимось до президентської республіки після того, що зробив Янукович. Але я не знаю жодного прикладу в історії, коли така широка коаліція, яка є в Україні, дуже рихла коаліція, непевна, була здатна до проривів в економічній, соціальній, зовнішньополітичній, безпековій, оборонній сфері. Я певен, що в Україні має бути сильний президент і сильні територіальні громади. Насправді в нас немає традиції, довгої традиції ефективного парламентаризму. Цю тему треба обговорювати. Як мінімум, ці питання треба щиро ставити і шукати на них відповіді.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був політичний експерт Геннадій Друзенко. Залишайтеся із парламентським.